Виконуємо номер 17 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та номер 17 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Математика 8». Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Прямі АБ, МН і СД перетинаються в точці О. Причому АБ перпендикулярно до МН. Малюнок 3. Знайдіть завдання перше кут ДОБ, якщо кут СОН 70 градусів. І друге, кут АОЦ, якщо кут ДОН 105 градусів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас АБ перпендикулярно МН, кут СОН 70 градусів, я прямий показала спочатку АБ перпендикулярно МН і СОН 70 градусів. Потрібно знайти градусну міру кута ДОБ. Кут АОЦ і кут ДОБ – вертикальні кути. Ми знаємо властивість вертикальних кутів, вертикальні кути рівні. Тому, якщо ми будемо знати градусну міру кута АОЦ, то будемо знати градусну міру кута ДОБ. Спрощуємо нашу задачу, знайдемо градусну міру кута АОЦ. Кут АОН, він становить 90 градусів, дорівнює сумі градусних мір кутів АОЦ і СОН. Тому, щоб знайти градусну міру кута АОЦ, потрібно від градусної міри кута АОН відняти градусну міру кута СОН. Запишемо це. Із основної властивості вимірювання кутів кут АОЦ дорівнює кут АОН відняти кут СОН. І це буде 90 градусів, відняти 70 градусів, буде 20 градусів. Кут ДОБ дорівнює куту АОЦ і дорівнює 20 градусів як вертикальні.
І записуємо відповідь 20 градусів. Переходимо до другої задачі. У другій задачі у нас тепер відомо градусну міру кута ДОН 105 градусів, перпендикуляри АБ перпендикулярно МН показала, і потрібно знайти градусну міру кута АОЦ. Знайдемо градусну міру кута тепер БОД з АОЦ, вони будуть вертикальні. Для цього градусна міра кута ДОН дорівнює сумі градусних мір кутів ДОБ і БОН. Тому, щоб знайти ДОБ кут, потрібно від градусної міри кута ДОН відняти БОН. Запишемо це із основної властивості вимірювання кутів. Градусна міра кута ДОБ дорівнює градусна міра кута ДОН відняти градусна міра кута БОН. БОН у нас 90, тому 105 віднімаємо 90, отримаємо 15 градусів. І тоді градусна міра кута АОЦ дорівнює градусній мірі кута ДОБ і дорівнює 15 градусів як вертикальні. Записуємо відповідь 15 градусів. Номер 17 із розділу повторюємо геометрію за 7 клас підручника Геометрія 8 та підручника Математика 8 виконано.